Добрий день, лекція номер 23. Удобрення кукурудзи. Значить, що стосується удобрення кукурудзи, я хочу сказати, по-перше, що це не якісь там рекомендації, які треба виконувати тим, хто вирощує кукурудзу, це загальна інформація щодо удобрення, не більш, не менше. В кожному конкретному випадку свої є нюанси, які я не можу освітити в своїй лекції, і там на місці тільки можна розібрати, що і як і коли вносити. Що стосується літератури і інтернет, значить, книжка Господаренка «Система удобрення», навчальний посібник, більш-менш свіжий 2015 року, а там на Твірксі, воно посилання, бачите, можна скачати цей навчальний посібник, там розписано більш детально, ніж моя лекція, процедури по удобренню кукурудзи в Україні. Конспект, по суті, моїх лекцій, це такий, я видав його в вигляді навчального посібника 2 роки тому назад, воно, бачите, основи агрономічної хімії. Він є в нашій бібліотеці і в бумажному вигляді, і в форматі PDF можна скачати з репозитарія бібліотеки університету, так що було б бажання, щось прочитати можна. Ну, ось кілька свіжих сайтів, як ви на самому початку цього слайду. Головним чином це статті. Воно в журналі інтернет-видання AgroTimes, воно, бачите, третя зверху. Ну і там теж і дві зверху посилання, там теж такі непогана інформація щодо удобрення кукурудзи. Отже, удобрення кукурудзи. Значить, ну це одна із головних зернових культур, кормових і технічних культур, тобто її вирощують на зерно, силос, зелений корм. Вона така і за своєю універсальності і високою врожайності дуже популярна культура взагалі в світі і в Україні зокрема. Є обмеження ці по вирощуванню кукурудзи, ну це в першу чергу на зволоження, на опади, тобто кукурудзи вирощують на суходолі, не на зрошенні, а на суходолі головним образом в північному степу, лісостепу, там де більше випадає опадів, і в Поліссі. Але лісостеп і північний степ – це основна зона, де вирощується ця культура. Окрім опадів, головні вимоги кукурудзи до природних факторів – це в першу чергу родючість ґрунту. Тому вона дуже вибаглива кукурудза до родючості ґрунту, і вона не переносить засолених ґрунтів, не переносить солонцьованих ґрунтів, тобто ті ґрунти, де велика кількість солів натрію, вона погано переносить цю високу концентрацію хлору, натрію в ґрунті, в ґрунтовому розчині. З одного боку, і сильного, тобто на півдні таке є обмеження.
А на півночі обмеження там, де є, ну, скажімо, в Поліссі кислі ґрунти, тобто ґрунти з значенням pH менше 6, 5, 4,5, 4. Це теж таке суттєве обмеження на вирощування в цих ґрунтах кукурудзи, теж не дуже вона там популярна, тобто вона там не може дати високих урожаїв саме із-за обмеження на ґрунтову родючість. Кукурудза має дуже розвинену кореневу систему. От ми до цього розглядували зернові колосові культури. Я казав, що озима пшениця, ячмінь з дуже потужною кореневою системою, але це ніяким чином не можна порівняти з кореневою системою кукурузи, яка доходить до глибини 1 метру, метра, метр 20, метр 50. І весь цей обсяг ґрунту, з цього всього обсягу ґрунту засвоюються поживні елементи. Ну, при тому, що основна маса розміщається в верхніх шарах, все ж вона досить, ця коренева система глибока, доходить до великих глибин. Культура така інтенсивна, для формування високих урожаїв потрібна велика кількість поживних елементів, тобто це можна порівняти цю кукурудзу, скажімо, з картоплею або з цукровими буряками, де на формування врожаю йде велика кількість поживних елементів. Значить, що стосується виносу, приблизно, бачите, ось 15-25 кг азоту потрібно на формування одної тонни зерна, 6-12 кг фосфору, 20-30 кг калію, тобто, скажімо, більш-менш середній урожай, зараз середній урожай в районі 5 тонн, ну це 5,20, це треба 100 кг азоту, десь 45-50 кг фосфору і десь 20 на 5, це що буде, десь порядка 100 кг калію. Тобто багато треба, це на одну тонну, а якщо перемножити це на урожайність, як я сказав, 5 тонн. Велика кількість поживних елементів. Окрім того, потрібні мікроелементи, сірка, мезоелементи, сірка, мікроелементів, велика кількість мікроелементів, про яких я скажу далі. Що стосується критичних періодів, то треба сказати, що поглинання елементів живлення кукурудзу триває практично весь вегетаційний період, але до фази молочної стиглості споживається приблизно 90%. Дуже умовно, з точки зору критичних періодів споживання, весь вегетаційний період кукурудзи можна розділити на три періоди. Перший період – це мається Коли проростає насіння і отримуються сходи, це критичний період з точки зору споживання фосфору. Саме тут, в цей період, закладуються репродуктивні органи. Саме в цей період формується коренева система. Загальна кількість поживних елементів відносно споживається мало, тому що слабо розвинута коренева система. Але в цей період вона дуже вибаглива до фосфору, і це віддзеркалюється, це буде віддзеркалено в системі удобрення кукурудзи. Другий період, який десь починається з п'яти листків і до викидування мітьолок, навіть до цвітіння, скоріше всього, до цвітіння, коли вона швидко зростає, наземна маса, дуже інтенсивний ріст, значить, в цей період потрібен азот в першу чергу, сірка. Я вже один раз казав вам, що азот і сірка – це елементи, які ефективність використання азотних добрив в значній мірі залежить від наявності сірки в ґрунту. Зараз багато пишуть про те, що сірки мало, тому невисока ефективність азотних добрив, в ґрунті сірки мало. От якщо це лісостеп і північна степ, там точно сірки мало. Якщо це основні зони по вирощуванню кукурудзи, там десь дійсно сірки небагато. І тому, мабуть, треба вносити добрива, які містять сірку. І третій – це мезоелемент живлення магній. Саме в цей період споживається велика кількість цього мезоелемента магнію. І остання фаза – це налив, молочна спілість і повна спілість. Тут, як правило, споживання елементів живлення закінчується, в основному закінчується, тобто рослина вже сформована, але на якість зерна і на <clears throat> цвітіння волоті, на наливання зерна серйозно впливає калій, тобто з точки зору споживання калію це саме буде ці фази, тобто налив, молочна спілість, повна стиглість, це буде якраз критичний період з точки зору споживання калію. Кукурудза – це та сама культура, під яку треба вносити гній і різні органічні добрива. Тобто, якщо в господарстві дефіцит існує і неможливо вносити кругом і під ці культури і великі норми органічних добрив, то є повний сенс вносити, зібрати це все до кучі і вносити один раз, там, раз в 5 років чи раз в 10 років під те поле, де буде вирощуватись кукурудза. Вона дуже чутлива. Вона на угноєних ґрунтах Кукурудза витримує несприятливі кліматичні умови, скажімо, якісь зниження температури, нестача мікроелементів, посушливі періоди і так далі. Рекомендують для степу лісостепу, я ще раз хочу повторити, особливо для північного степу, це основні зони, де вирощується кукурудза, десь 25-30, в деяких випадках може і більше, тонн на гектар, в деяких випадках може і більше, це випадки, коли ґрунти не родючі. Ну, якщо все-таки вирішили в Поліссі займатися кукурудзою, то там на цих дерново-підзолистих, кислих, піщаних, супіщаних ґрунтах без гною взагалі вона рости не буде. Тому що вимоги до родючості ці ґрунти, кукурудзи до родючості, ці ґрунти ніяким чином не задовольнять. Що стосується норм, я вже сказав, 30-40, ну, десь до 30, вважається, що більше 30, там 40-50 тонн і більше уже окупність добрив буде зменшуватись, тобто прибавки врожаю будуть зменшуватись, вона буде рости, ця врожайність, але вона буде не так круто рости, як внести там 20 чи 30 тонн. Кукуруза вноситься перед основним обробітком ґрунту, тобто з осені. Якщо угноювали, якщо вносили гній під попередник, або якщо попередником так сталося, були б якісь бобові культури або багаторічні трави, то, як правило, тоді під кукурузу органічні добрива не вносяться. Значить, що стосується норм мінеральних добрив, є такий інститут зернового господарства в місті Дніпрі. Він колись був інститутом кукурудзи, ще в радянські часи вони довго і багато займалися саме цією культурою. У них є рекомендації для України, такі загальні рекомендації, тобто вони, ну, можуть бути орієнтиром, але не можуть бути істиною в останній редакції. Значить, якщо там десь <clears throat> отримати хочете після 5 тонн на гектар, 5, 6, 7 тонн на гектар кукурудзи, то ото бачите такі рекомендації: азоту 30-120, 90-120 кг, фосфору 60-90, калію в певних випадках не завжди 90-100, мається на увазі, якщо еродовані, якщо піщані ґрунти, тобто ґрунти, які не містять, неродючі ґрунти, які не містять калію. В Поліссі, на неродючих ґрунтах Полісся, дерново-піщаних, дерново-підзолистих ґрунтах з Полісся, то ця норма ще більша. До 150 кг азоту, до 120 кг фосфора, діюча речовина, це ж мається на увазі, це діюча речовина, до 120 кг калію. Значить, в Поліссі, якщо там ще якісь заплавні торфяні ґрунти, особливо якщо в сівозміні попередником були культури, які виносять велику кількість калію, там, ну, це соняшник, коренеплоди, картопля і так далі, то тоді внесення калійних добрив обов'язково. В інших випадках калійні добрива не застосовуються. Тобто це калійні добрива це в певних умовах застосовується. Ну, це всі цифри, коли вирощується кукурудза на зерно, а коли кукурудза вирощується на силос, там густота більша, тому поживних елементів треба трошечки більше, особливо азотних добрив для сформування маси кукурудзи на силос або на зелений корм. Тепер більш детально про удобрення кукурудзи. Значить, як правило, я хочу ще раз сказати, це не істина абсолютно, це як правило. В більшості випадків азотні добрива вносять весною перед посівною культивацією, а калійні, фосфорні, якщо треба калійні і гній, вноситься осінню під основний обробіток. Далі рекомендовано, я вже казав, що перші фази вегетації кукурудза є критична, рост і розвиток кукурудзи критичний з точки зору наявності фосфору в ґрунті. Тобто в цих умовах от такого внесення, основного внесення мінеральних добрив, рекомендують вносити перед посів невелику кількість фосфору, там 10, 20, ну максимум 25 кг. І якщо цей фосфор вноситься, то формується досить потужна, досить розгалужена коренева система. Що ще треба сказати? Ну, тут питання вологості. Тобто, якщо азотні добрива вносяться весною, то треба дивитися, під яку культивацію вносити, чи який ґрунт, яка вологість ґрунту, достатня, недостатня і так далі. Ну, ці всі нюанси це можна реалізовувати вже в конкретні роки. Тобто мати реальну ситуацію з вологістю ґрунту, після цього вносити азотні добрива, всю кількість азотних добрив, а може якась невелика кількість, а потім я далі скажу про підживлення, збільшити норму підживлення. Ну, що, одним словом, сухий ґрунт добрива, весна може бути сухою, і в сухий ґрунт під культивацію вносити азотні добрива не дуже буде раціонально. Тоді отримаєте посіви, і може випаде якийсь дощ, і може бути тоді збільшити величину азотних добрив, які вносяться з підживлення, щоб то забезпечити азотом рослину ту фазу, що я сказав, коли йде бурний рост і розвиток кукурудзи.
У нас вирощується кукурудза тут на півдні на зрошення, так як правило, норми добрив там урожайності набагато вищі, на зрошення там можна отримати легко 10-12 тонн. І якісь, до речі, років 5 назад через кафедру, на кафедрі були якісь умільці з якого ж району, по-моєму, з Березнегуватського чи з Баштанського району, які вирощували кукурудзу на краплевому зрошенні. Так вони отримали абсолютно спокійно 15 тонн. Ну, я вже не пам'ятаю, яка кількість вони добрив вносили, але під таку урожайність там велика кількість добрив потрібна. Тобто там не 120 кг азоту, якби не всі 150, 180. Ну, я вже не, це вже час пройшов, я не можу зараз точно сказати порядки цифр. Ну, я хочу сказати, що якщо кукурудза вирощується на зрошенню, тоді норми добрив збільшуються, особливо азотних, тому що проблема вологи, якщо вирішується, то тільки в мінімумі буде знаходитися азот, і кукурудза буде гарно реагувати на азотні добрива. Ну, інколи кажуть, що фосфорних, калійних, понятно, не потрібно, а роль фосфорних добрив на зрошенні зменшується, тому що зволоження ґрунту приводить до мобілізації природних запасів фосфору, і тому можна не збільшувати на зрошенні норму фосфору в порівнянні з суходолом. Підживлення. Ну, в першу чергу підживлюється азотом, щоб забезпечити кукурудзу. От все, я повертаюсь назад на цей слайд, ось другий період. Тут інтенсивно йде споживання азоту, і я вже сказав, що в принципі, звісно, азот вноситься під просівну культивацію, але може вноситись основна доза норма азота, збільшити норми азоту і в підживлення. Де тут підживлення? Все воно. Підживлюють азотом в першу чергу, тому що я вже сказав тільки що, що буде дуже бурний рост і розвиток. Воно, бачите, азотне голодання, так листя такого кольору, жовтуватого кольору. Тобто кукурудза, якщо азот в дефіциті, то вона швидко відреагує по кольором листя на те, що азота в ґрунті мало. Як правило, потреба в підживленні буде на неродючих ґрунтах або в тих умовах, коли не внесли азот або внесли мало азот в основне внесення. На неродючих ґрунтах це дерново-підзолисті, лісові ґрунти, вилужені чорноземи, це лісостеп і полісся. Але знову слід підкреслити, що ефективність добрив взагалі, і азотних зокрема, буде найбільша, коли буде достатнє зволоження. Якщо літня спека, то там уже стоїть, то підживлення азотом краще не проводити, тому що ефективність вона буде дуже низька, невелика. Скільки підживлюють, яка кількість? 25-30 кг це підживлення, кукурудза насілась чуть більше, до 40 кг.
Якщо у вас претензії на високі урожаї більше 5 тонн, то можна робити два підживлення. Вважається, що найбільш ефективним це раннє підживлення, коли десь 7-8 листків, тобто ще можна залізти трактором в поле і зробити це підживлення. Якраз перед етапом цього, перед початком цього інтенсивного поглинання азоту. Якщо ви запізнюєтесь з підживленням, тобто попадаєте в літню спеку, то його ефективність буде менша. Знову ще раз хочу підкреслити, ефективність добрив, особливо азотних добрив, в значній мірі залежить від кількості опадів. Як підживлюють? Ось малюночки бачите, значить, рослина підживлюючими спеціальними культиваторами міжряддя підживлюють. Десь там широкі міжряддя, 7 см, по-моєму. І саме всередину цих міжряддя, то головне, щоб воно не попало на рослину, і об'єднують, можуть об'єднувати з культивацією це підживлення, міжрядової культивації. Можуть підживлювати добрива в вигляді рідини, це гноївка, розчинений водний розчин пташиного посліду, карбамід 6-8% процент розчину уже по листу в друге підживлення. І отут момент з сіркою, тобто може так бути, що рослина забезпечена гарно азотом, тобто ви внесли азот і перед посівом, і зробили один або два підживлення, а дефіцит сірку знижує ефективність азотних добрив. Тому можна, значить, тут, звісно, це все має сослагательне наклонення, може або не може, тобто краще робити ґрунтові аналізи, тоді можна зробити більш точні прогнози. Но вносять сульфат магнію, є такий прийом позакоренево, розчин сульфат магнію, а можна навіть друге підживлення одночасно з мікроелементами, я трохи скажу про це далі, об'єднувати. Одним словом, один-два підживлення. Перше підживлення 6-7 листочків, потім через якийсь час друге підживлення, куди можна робити його по листу, об'єднувати з сіркою, з магнієм, з мікроелементами. І про мікроелементи для кукурузи важливі в першу чергу цинк, мідь, бор, магній. Ну, я вже про магній сказав, яким чином його можна вносити. Цинк, він дуже гарно, його ефективність і потреба зростає, коли достатньо в ґрунті фосфора, тобто вони елементи, які допомагають один іншому. Крім внесення мікроелементів з мінеральними добривами, теж може бути позакореневе підживлення, от це друге підживлення, тобто якісь там препарати або хелатної форми добрива, які містять цинк, мідь і так далі.
Що ще треба додати, що при локальному надлишку фосфору може бути нерівномірний розподіл добрив під час внесення, розвиток рослин пригнічується і недостачі саме цинку. Потребу в цинку рослині відчувається і в ґрунтах з низьким його вмістом, ну, це, як правило, це піщані ґрунти, там цинка дуже мало. Ну, окремо можна вносити сірчано-кислий цинк, там десь в районі 15 кг. А останнім часом треба дивитися на ці комплексні мікродобрива в хелатній формі. Я вже про них вже багато казав, це такі більш сучасні препарати, вони, звісно, гроші коштують, але їх дуже висока ефективність. Ну, власно кажучи, все, що я хотів сказати про удобрення кукурузи. Дякую за увагу, до побачення.